Нехай цей світлий і водночас тихий день Святої Тетяни принесе у вашу оселю мир, тепло і захист. Нехай кожен вогник свічки, запаленої сьогодні, освітить шлях вашій родині та відведе все недобре від вашого порога. Бажаю, щоб у цей день у серці оселився спокій. Не гучний, а глибокий і надійний. Щоб сила Святої Тетяни допомагала витримати труднощі, зберегти віру в себе і не зламатися там, де колись було важко. Вітаю! Ви на каналі Сімейні Традиції. Сьогоднішня дата справді особлива. дванадцяте січня в народному календарі поєднує в собі і церковну пам'ять, і дуже давні звичаї, і безліч прикмет, якими користувались наші предки у щоденному житті. За новоюліанським стилем цього дня вшановують святу мученицю Тетяну Римську. За переказами, вона зазнала тяжких тортур за віру, але не зреклася Бога. Більше того, її мучителі, побачивши її стійкість, самі увірували. За це Тетяну стратили, а згодом вона стала символом терпіння, внутрішньої сили і вірності своїм переконанням. У народі дванадцятого січня називали Тетяною Водохресною. У народному календарі цей день припадає на завершення водохресного циклу. Освячення води, очищення дому, тіла й думок ще тримають силу. Тому в селах говорили: Тетяна воду закріпляє, після Тетяни вода ще свята. Чому саме водохресний? У народних уявленнях вода після водохреща ще кілька днів має очисну силу. Її не виливали, берегли, кропили дім і худобу. Тетянин день вважали останнім днем дії хрещенської води. Через це з'явилась назва Тетянин водохресний день або Бабин кут. І це не випадково. Свято припадає на водохресні дні, особливу увагу цього дня приділяли жіночому просторі вдома. Бабин кут – це місце біля печі, де стояло все кухонне начиння. Сама там жінка проводила найбільше часу. Варила, грілася, мовчала, думала, молилася. Наші предки називали цей кут сонечком дому, бо саме звідти йшло тепло, затишок і лад. Тому головною традицією цього дня було пекти круглий хліб або коровай у формі сонця. Вірили, що так можна прогнати хрещенські морози і покликати весну. Коли хліб трохи охолоджувався, господиня відламувала по шматочку і роздавала кожному члену родини. Вважалося, що разом із цим шматком людина отримує світло, тепло, силу і здоров'я. А залишки віддавали домашнім тваринам, щоб у домі завжди був достаток. З короваєм було пов'язано чимало прикмет. Якщо він піднімався горбиком посередині, чекали удачі й добрих змін. Якщо виходив гладенький, рік обіцяв бути спокійним. А якщо трохи пригорав, раділи. Пригорілу скоринку мала з'їсти господиня, щоб прийняти все, що принесе доля. А от тріщини на короваї вважались тривожним знаком.
Вечорами дівчата збирались разом. Ворожили на долю, на судженого, на бажання, робили це не зі страху, а з цікавості, ніби тихо заглядали у майбутнє. Існував і дуже давній звичай. дванадцятого січня молоді дівчата йшли до річки чистити доріжки й килимки. Вірили, що разом із брудом із дому все тяжке піде. А хлопці допомагали донести важкі килими назад і приглядалися до майбутніх наречених. За тим, наскільки чистою була доріжка, судили, чи буде дівчина доброю господинею і чи варто до неї свататись. Ще одна дівоча хитрість: щоб коханий посватався, дівчата майстрували маленьку метілочку з пір'їн і ганчірок і намагалися непомітно сховати її в домі хлопця. Вважали, що це до швидкого весілля. Були й прикмети про долю. Наприклад, суворо забороняли кидати каміння чи землю в колодязь. Вірили, що так можна зіпсувати долю не лише собі, а й майбутнім поколінням. Не можна носити чужий одяг. У цей день не рекомендується приміряти на себе чужі речі, адже можна перейняти чужу долю, включаючи її негативні моменти. Для захисту дому іноді вішали дві рибки над входом зсередини як символ злагоди й удачі. Саме дві, не одну. А щоб гроші не випаровувались, радили зранку нагодувати пташок солодкою випічкою. Про погоду цього дня теж уважно спостерігали. Сонячний світанок до ранньої весни і швидкого прильоту птахів, снігопад до дощового літа, мороз і сонце до багатого врожаю, а зоряне небо в ніч на Тетяну – знак ранньої весни. Були і застереження. дванадцятого січня не радили сваритися, лихословити, хвалитися досягненнями і ділитися планами. Не можна було відмовляти в допомозі тим, хто її просить. Дім мав бути прибраний, без ладу в хаті не буде і ладу в житті. Учням і студентам навпаки радили бути помітними, щоб свята Тетяна побачила і заступилася. А батькам забороняли цього дня лаяти дітей, які навчаються. Сни в ніч з одинадцятого на дванадцяте січня вважали оманливими, тому до них ставилися обережно, не сприймали буквально, а як знак задуматись. дванадцяте січня – це не день страху, це день тихого ладу, жіночої мудрості, тепла біля печі і пам'яті про те, що дім тримається не на речах, а на турботі, слові й світлі. Проведіть цей день спокійно, з теплом у серці і з повагою до свого дому. Ось таким було дванадцяте січня у народних віруваннях і традиціях. Не обов'язково вірити в кожну прикмету, але в них живе пам'ять наших предків і тепло домашніх звичаїв. Дякую, що були разом зі мною. Бережіть свій дім, свою удачу і родинний спокій. До нових зустрічей, нехай у вашій оселі завжди буде лад.